Друзі, всім привіт! І знову ми зустрічаємося з вами по темі машини. А саме, сьогодні будемо дивитися по заміні лампочок по фарах. Зараз покажу все.
Cześć, what's up?
Першим ділом розпочну розповідати про ці фари. Значить, дивіться, там я вже вон кришку зняв. Е, показую і тут. От є одна защолочка, і вон внизу друга защолочка. Догори та донизу. І отримуємо в руках ось таку защолку. Кришечку. Кришечку. Далі. Е, тут нам заважає повітряний фільтр, тому трішечки треба буде її повигинати, покрутити, щоб достати. Але отримуємо доступ до самої лампочки фар. Ось вона. Зараз ми її так само відщолкуємо і достаємо, але робимо це двома руками. Дивіться. Якщо видно, а тут не видно. Цю скобу потрібно потягнути вліво. Вліво. І от лампочка у нас вже фактично в руках. Зараз я її достану і покажу вам. І тому ми отримаємо наступну картину. Лампочка в руках, а також скоба. Скобу обов'язково потрібно зняти. В принципі, хто міняв лампочки, той знає, хто не міняв лампочки, то розповідаю. Е, ось два вуха справа і зліва. Вони тримають скобу. Оце вухо раз, от воно, і от два. Знімаємо їх і просто видьоргуємо лампочку. Ось таким чином лампочка в нас в руках. З нею ми їдемо в магазин і купляємо таку саму. І, мабуть, я поміняю одразу і тут. Але зараз подивлюся в інтернеті, можливо, поміняю ледовські, тому що, тому що це світло, ну, погане. А далі ми переходимо до противотуманки. Щоб достати саму противотуманку, нам необхідно зняти оці соти. Бачимо болт під зірочку. Зараз будемо викручувати і дивитися, що з того вийде. Є! Відкрутили ми цей болт, зараз будемо пробувати його зняти. Дивився я, то знімається воно легко. Болт у нас досить крупний.
Ключ використовував, зараз я вам скажу, щоб ви собі знали. Ви не будете знати. Ні, будете, будете. Т п'ятнадцять. Використовував ключ Т п'ятнадцять. Блін, пробуємо знімати. Якось його видьоргувати чи що, не знаю. Зараз, зараз будемо дивитися. Так, дивіться, воно дійсно береться спокійно, виковирюється. У мене вже є успіхи. Ну, просто кіт підказав, як то все робити. Продовжуємо. Продовжуємо його виковирювати. Отримуємо ми ось таку картину після зняття даної кришки. Пропустили ми ще один саморізик. Ой, бачимо фару. Знімаємо фару. Один, два, три. І дивимося, чому воно не світиться. Воно, ну, лампочка працює, але десь не контачить. Тому зараз перевіряємо контакти і перевіряємо е, роботу даної лампочки. Відкрутив я лампу, відкрив я оцю скобу, достав її, передивився, нічого не замітив. Можливо, потрібно побризкати сам контакт. Але будемо бачити, поки я його просто так повитирав. Не знаю, будемо дивитися. Якщо запрацює, то дуже добре. А якщо ні, то нічого страшного, подивлюся ще раз іншим разом, коли буде більше часу. А зараз збираємося і будемо їхати в магазин купляти основну лампочку. Чудом все запрацювало. Я дуже задоволений. Збираємо і їдемо. Що ж, дорогі друзі, заміна лампочок пройшла успішно. Дивіться, габарити працюють, ближнє світло працює, противотуманки працюють. Світлом я задоволений. Лампочки міняв одразу дві, тому якість світла стала набагато краще. лед лампи я не брав, тому що немає сенсу. В цілому це все. Я всім дякую за перегляд даного відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.